На календарі десяте грудня, а це означає, що саме сьогодні день народження святкує Семен Стругачов. Той самий, який так проникливо зіграв Льову Соловейчика у фільмах «Особливості національного полювання», «Риболовлі» та «Політики».
Похлопай!
Але вважати його виключно жартівником і комедійним актором не варто. Прихильники більш серйозних фільмів побачили його іншим у серіалі «Майстер і Маргарита».
Ты с чем пожаловал, незваный, но предвиденный гость?
Я к тебе, дух зла и покровитель теней.
Если ты ко мне, то почему же ты не поздоровался со мной, бывший сборщик податей?
Потому что я не хочу, чтобы ты здравствовал.
Слава доволі пізно прийшла до нього, аж у тридцять сім років. Та й особисте життя вдалося влаштувати далеко не одразу. Те, що його друга дружина була старша за нього аж на дванадцять років, він дізнався тільки коли розлучився із нею. Але і про це він розповідає із гумором, ну точно як улюблений Льова Соловейчик.
Живой.
А ще сьогодні народився вельми оригінальний актор Майкл Дункан. Цей американський артист свою кар'єру починав із роботи охоронцем голлівудських зірок. Тож не дивно, які саме ролі дісталися йому у результаті у його найбільш відомих фільмах «Армагеддон», «Зелена миля» та «Дев'ять ярдів». Кажуть, що актор давав десять доларів будь-якому перехожому, який не тільки впізнавав його, але при цьому повністю називав ім'я Майкл Кларк Дункан.
Я устал, что все люди жестоки и беспощадны. Я устал от боли, которую я чувствую и слышу в мире каждый день. Это слишком много. Здесь в голове как будто осколки стекла. Каждый день.
Сьогодні ж день народження святкує українська співачка Таїсія Повалій. Життя музичне та особисте у Таї просто Таї розпочалося стрімко. У п'ятнадцять років вона поїхала вчитися до Києва, закінчила музучилище імені Глієра і вже у вісімнадцять років вийшла заміж за музиканта Володимира Повалія. Через рік у них з'явився син Денис, і тоді ж молода матуся почала музичну кар'єру.
Ты мой единственный, хмельной сладкий грех.
Але пара довго не пробула разом. У дев'яносто третьому вони розлучилися, і поруч із Таїсією зараз її однодумець Ігор Ліхута.
Я в твоих глазах тихо утону, чтобы видел ты, Лишь меня одну.
А от у стосунки між Таїсією, шанувальниками та батьківщиною втрутилася політика. сімнадцятого вересня разом із групою депутатів, незважаючи на ситуацію у державі, Повалій відвідала Держдуму Росії. У результаті головне слідче управління М В С відкрило кримінальне провадження за статтею про посягання на територіальну цілісність України. Наші невтомні колеги з команди